Військові номера.
Закасовський Микола Андрійович. Прошу. Закасовський Микола Андрійович. Так.
Доброго дня!
Доброго.
Що тут відбувається? Є дозвіл на вивіз землі?
М?
Є дозвіл на вивіз землі?
А я не знаю, нас послали, ми я вожу туди, в частину.
А хто вас послав? Хто послав?
Начальник гаража.
Начальник якого гаражу?
Яворів Кич.
Яворів Кеч.
Так.
І що робимо ми? Чекаємо міліцію.
Я не заводься тут. Я розумію, що я
Глуши давай!
Ну все, заглушили трактор, машини не пускають так само і... Коротше, визвали якийсь наряд, каже, зараз приїде, не знаю, кого там визвали.
Я дзвонив Семчишину.
Не знаю, яка причина. Яка причина, хлопці?
Яка причина, що ви звідси землю забираєте?
Голова того міста все дає дозвіл.
Все, ну, дозвіл, який йде, документи.
Які документи? То до голови міста, що?
Дзвоніть до, до голови.
Та ми возимо на новий будинок, там туди.
Дзвони, ну. Сказали, що голова міста дав дозвіл на вивезення.
Та весь час тут брали. Ще він не раб, він гараж був.
Ну, весь час брали.
Крадіжка з землі, друга серія. Доброго здоров'я!
Добре.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Нічого не робимо.
Ну, а як це називається? Оце?
Грунт беремо, пісок беремо.
Берете пісок?
Так.
А для чого ви берете пісок?
Для ремонту казармів.
Для ремонту казарми?
Так.
А чи є це розпорядження? Є якийсь дозвіл на це?
Зараз приїдуть наше начальство, ви від нас відчепіться, дорогенькі.
Та я до вас не чіпляюсь, я...
Мене, мене послали, я приїхав. От приїдуть, ви їм давайте питання.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а начальство це хто? Можна назвати прізвище якесь?
Там є начальник гаража, Семчишин, дзвонили до мера. Мер дзвонив, відпустити машину не знає.
Почекайте, будь ласка, тобто це Семчишин і Бакунець сказав поїхати сюди, так?
Та, ну, напевно, хрен його знає.
Ну вам,
Мені дали путівку, послали на пісок, все.
вам, дав, вам дали вказівку їхати Семчишин.
Так, так.
Як його посада?
Начальник автогаража. От розбирайтеся з ним.
Я зрозумів, дякую вам.
А я що є? Так само він тракторець його послали, мене шофером послали. А ось їдуть наші.
То хто їде, то є Семчишин їде, так?
От певні буде так, Семчишин.
Дякую вам, дякую.
Володимир Михайлович.
Чуєте, ви б краще зателефонували і тим пацанам, які на сході, дали всім по квартирі. Ото було б добре пережиття.
А тут же, тут же мають бути земельні
Добрий день.
Добрий день вам.
ділянки для них.
Хлопці, що будемо робити?
А хто ви є? Представтесь, будь ласка.
Я начальник гаража цієї техніки.
Ага, скажіть, будь ласка, що робить ваша техніка тут?
Бере пісок.
Є якийсь дозвіл, чому вона так вирішила тут брати? Іменно тут?
Дозвіл є в мерії, а в кого ще треба дозвіл брати?
Вам мерія надала дозвіл викопання землі?
Тут не земля, тут пісок. Тут кар'єр, тут пісок.
Хто визначив, що тут кар'єр?
Є якийсь документ, що це кар'єр?
Ви будете в мерії і задавати там питання.
Ага.
Ви знаєте що? Ви виконавець, ви маєте свого начальника, і я маю свого начальника, я теж виконавець.
А хто ваш начальник? Хто ваш начальник?
Подполковник Савицький Федір Васильович.
Вам поставив, вам поставив задачу таку, та?
Так, так, так.
Копати тут пісок. А маєте, може, ви якісь документи показати про це?
Які?
Ну, що ви тут можете копати пісок? Якийсь дозвіл міської ради в даному випадку. Ви сказали, що міська рада дала вам дозвіл якийсь, так?
Е, міська рада дала дозвіл е, начальнику Кічі. Ви, я думаю, що ми на одній мові розмовляємо, що це не письмовий дозвіл, а по телефону.
Звичайно.
Там, е, як вони, слухай, Вася Петя чи Іван Федорович Петро Степанович, мені потрібно піску взяти на казарми.
Ага.
Будь ласка.
Тобто вам по телефону просто дали вказівку якусь ти?
Не мені, а моєму начальнику. А я отримав задачу від начальника.
Усні. Я поняв. Ну ви знаєте, що це корупція така от, Вася Петя на українській мові, приїдь, привези. Ну має бути якийсь документ, правда, як ви вважаєте?
Ні-ні-ні, хлопці, ну як? Е, ну, там розбирайтесь.
А ми маємо розбиратись.
Ну, я так думаю, що так.
Ну от ми якраз розбирались, ну зараз працівники міліції складуть дану, по даному факту протокол, ви вигрузите, ви вигрузите всю землю, і тоді ми поїдемо до, до міського голови.
Ви розумієте, що оці, оці хлопці, вони взагалі ні при чому.
Домовились?
Бо вони ще менше, ніж я.
А, ну я ж, ну, ну ми хочемо знайти, хто дав вказівку, розумієте?
Ви це прекрасно розумієте.
Ми ж не говоримо, що ви винуваті там, чи вони винуваті. Ми просто хочемо знайти, звідки ноги ростуть, скажімо так. Хто дає такі вказівки брати яворівську землю? Ну ви знаєте, що це є територія міста Яворова, так? Що це, що це не є кар'єр.
Ну, я знаю. Я, я цього не знаю. Я знаю, що є територія міста Яворова, і я думаю, що мер нею керує. Чи я неправильно думаю?
Неправильно. У нас нема мера, у нас виконуючі обов'язки, та.
То є виконуючий обов'язки. Ну, він, він виконує обов'язки мера, то він є на місці.
Він не розпоряджається землею. Землею розпоряджається територіальна громада міста Яворова, а не мер.
Понятно.
Давайте тоді будемо по процедурі, напевно. Є міліція, зараз будемо складати адмінпротокол, звичайно.
Що, що будемо робити? За що?
За незаконний вивіз землі. Ну, якщо у вас немає жодних ніяких документів, які можуть підтвердити ваші слова, чи є у вас якісь документи?
Зараз будуть.
Ну, тоді чекаємо ще, та.
Ліцензія, вам дають її. То роблять спеціально перше з органом.
Добрий день.
Добрий день вам. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Головний інженер Яворівський Кеч району.
Як ваше прізвище?
Прокудін. А, а що я вам должен прізвище казати?
Пракулін. Скажіть, будь ласка, що ви? Прошу? Ну ви ж до нас приїхали, з нами...
Ну, я... А що трапилось, можна мені пояснити?
Так, крадуть землю яворівську.
Чого я кладу землю Яворівську?
Ну от так от без дозволу копають?
Ну ми без якого дозволу?
Без ніякого.
Ми веземо на, пі... на п'ятдесят третє містечко в пісочницю, треба в ен це о на, на, на...
Це дуже добре. А є якийсь документ, що ви то робите?
Який документ?
Дозвіл?
Ну, то...
Ну, по-перше, дозвіл копати ту землю. Ви знаєте, що це яворівська земля?
Ну так ми із Яворова не вивозимо нікуди.
Ну, власне, щоб копати яворівську землю, треба мати дозвіл якийсь від міської ради, як мінімум.
Ну, я позвонив в міську раду.
Ви маєте якийсь? І що?
Він сказав, що ви, що він нам дозволив, що ви не маєте права тут нас.
А є якийсь документ? Є якийсь, що він вам дозволив?
Який документ? Нема документа.
Все, що без документів.
Він каже, мене теж тут ганяють.
Послухайте, будь ласка, послухайте, ви знаєте, що ми живемо в Україні?
Знаю.
Це є, е, Україна в нас вважається правовою державою, в нас діє верховенство права.
Знаю, ну.
Знаєте, та? Тому всі відносини мають бути якось юридично оформлені. Нема такого, ей, ти, друг, приїдь сюди, забери.
Ні.
Тобто, якщо вам дали дозвіл, в даному випадку міська влада, ми ж не проти. Ми тільки за, щоб дітки мали пісок. Але має бути якийсь документ, підписаний міським головою, стоїть печатка гербова.
Ні, ну то.
Йому дали люди повноваження щось зробити, скажімо так, так?
Ну, а він з мене не требував, ні я з нього, він, ми з ним ніяких документів не заключали.
Значить, ви робите, домовились, це є зговор посадових осіб, і це називається корупція.
Зговор, це не зговор, ми ж його не крадемо, яка корупція? Ми його не вивозимо з Явора, ми його не продаємо.
А як то називається? Ну, ми ж про це не...
Яка корупція? Що ви мені корупцію зразу приписуєте зразу?
Послухайте, будь ласка, ми не знаємо, куди ви той пісок возите. Нам потрібен документ, що ви маєте право то взяти.
Я розумію, ви то, то бабок з помиями піймаєте, тепер цей піймали, блін. Ну що це за те саме?
Ви казали, що зараз.
Що ви дискримінуєте цю армію, блін, до останнього?
Давайте ми зловимо щось інакше, поможіть нам, ми зловимо когось ще.
Та що, мало кого ловить, чи що?
Ну ми зловили вас в даному випадку.
Ви, ви військових піймали, ви йдіть ловіть там мер- мерів і проче все, вони там більше всього роблять. Ви, я, я не знаю, що ви, що ви, це- що, що це за розклади такі.
Ми їх ловимо, не переживайте. Тому що ви берете, тому що ви берете нашу землю, нашу.
До нас подзвонили, сказали, що тут крадуть землю.
Ну.
Ми приїхали розбиратися.
Ну як, як крадуть землю? Ну що це, де крадуть землю?
Крадуть, послухайте, будь ласка.
Машина з військовими номерами, вона везе там, ну треба дітям помочь, блін, надо, хто туди завезе? Мер туди піска завезе, чи що?
Ви можете, ви можете, будь ласка, показати якийсь документ, що вам надали дозвіл копати наш?
Та нема мене дозволу надати.
Значить, ви берете без дозволу, правильно?
Ну без дозволу в телефонному режимі.
О,
Якщо він мені сказав, що треба якусь угоду заключати, треба то, то ми б заключили, що ви до мене претензії які?
я зроз... я... Вас ніхто претензій не ставить. Міліція зараз приїде, опишемо, і ми будемо то розбиратись.
Ну зараз прийде міліція і будемо розбиратися, добре.
Вам ніхто претензій не ставить. Я не говорю, що ви щось зробили. Я... Просто ваша техніка тут є.
Зараз прийде міліція, ви хто такі? Да.
Я представник засобів масової інформації і представник громадської організації.
Ну. Хорошо, за- давайте ждать міліцію і будемо тоді відповідати на, на, на питання.
Ну, я ж не говорю, що ми там будемо когось бити. Ми, звичайно, що ми все робимо в законний спосіб.
Давайте я зараз теж пригоню сюди В С П, давайте я зараз теж тут, блін, будуть В С П і будемо розбиратися всі вместе.
Давайте, ми не проти.
А?
Давайте то полюбовно вирішимо.
Ми полюбовно ми вже нічого не вирішимо.
Зараз приїдуть В С П.
Ми чекаємо міліцію. Є дзвінок в сто два, зараз приїжджають.
Ну де міліція?
Є вже, вже під'їжджають.
Ніхто, ніхто вже нікуди не їде. Ви можете викликати, кого вважаєте за потрібне. Ми хочемо вияснити, хто дає незаконні вказівки. Якщо вам ваше керівництво дає вам незаконні вказівки, значить воно буде відповідати.
Яке моє керівництво?
Ну хтось вас сюди послав?
Та при чому здесь послав? Да, я їх послав сюди, щоб вони набрали піска. Але в мене є дозвіл від мера, я, я, я йому дзвоню, я йому дзвоню по телефону, говорю, треба набрати піска.
Покажіть, будь ласка, той дозвіл.
В чому проблема, я не можу поняти.
Значить, мер займається корупцією.
Це пісок, це не земля. Вон земля, я ж не з огорода її краду.
А яка різниця? Пісок, земля, яка різниця? Ви копаєте нашу землю, мою в тому числі. Я житель міста Яворова.
Да, то, що в мене там на території військового містечка кладбище зробили, то нікого не інтересує, мене вже десять років за нього, блін, шпарять за це кладбище.
Ну чому ви зразу перекидуєтесь на інші якісь обставини?
А тепер, а ви тут, блін, піска машину, блін, вже починаєте.
Чому ви зразу перекидуєтесь? Цей чоловік на війну перекидує, ви перекидуєте на якесь кладбище.
Та на яку війну? При чому тут війна?
Ну, ваш, ваш працівник таке говорив.
Я просто теж не, я просто не можу понять оце ті дії, блін, вообще.
Дії такі, що беруть без дозволу землю.
Так як ми почули вже тут дві версії. На казарму, на, е, підвал, на підвал, так, а тепер вже на пісочницю.
На дев'яносто шостий будинок. Да.
От яка з тих версій?
Відповідає дійсності.
І куди ви завезли першу ходку?
Піску.
На казарму, хлопці, на казарму. Це.
А другу на пісочницю.
На пісочницю ми повинні порозкидувати по чуть-чуть.
А, по чуть-чуть.
На кожну е, дитячу площадку по чуть-чуть.
п'ятдесят третє військове містечко, воно є військовим містечком. Там живуть люди і просто просили піска туди. Ну ми ж теж не можемо їм відмовити. Ну як, ну можемо відмовити, сказати, йдіть в міську раду, домовляйтесь, будемо возити.
А чого ви там не купали?
Де?
Ну, десь там в лісі.
Ну в якому лісі? Ну ми тут, ну тут копали, блін.
Ну, десь там, в третьому містечку. А чому ви тут купали?
Ну тому що тут дають дозвіл меру, дзвоним, дають дозвіл копати.
Де? Де той дозвіл? Покажіть нам.
Ну який дозвіл? Ну він по телефону дозвіл, я ж пояснюю вже сто п'ятдесят разів.
Чуєте, Юра, а ви скажіть, ми будемо копати де в лісі?
В лісі навіть.
А, я... а чого ви тут купаєте? Ну, то, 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 то такий самий абсурд. Я розумію, що я сказав абсурд. То такий самий абсурд, як тут, як ми приїдемо так купати. А давайте приїдемо до мене додому купати. Чого ж ви не приїдете?
Є пісок вдома?
А чого нема?
Договір заключаємо, та й
Маєте кусок поля?
Звісно, маю, а чого ні?
копаємо вас.
Давай в мене купати. То, а може то чиясь земля? Ви не запитали? Може це чиясь власність?
Я просто розумію так,
Чия це власність?
Це власність територіальної громади.
що зараз роздають земельні ділянки військовослужбовцям, але їм ж прийдеться сюди пісок завозити.
Та я не думаю, що тут роздають.
А що тут буде? Тут буде смітник, що тут є?
З вашою владою роздаш, блядь.
Кар'єр?
Казали, що крадуть землю з
З вашою владою роздаш пісок.
Чи роздадуть
Я
ділянки, яку...
тут, чи роздадуть тут земельні ділянки, а, ді, а діти будуть їхні
думаю, знаєте, що попроще отут дійсно міська рада, щоб вирішила і
Вон,
ходити по цих ровах?
узагальнила е, цей.
п'ятдесят перше містечко є, нехай там роздають, блядь, військову ділянку.
Щоб узагальнила е,
Вон, лучше би цим займалися. Є
Чим?
настоящу
п'ятдесят перше містечко вивільнене, яке двадцять років вже стоїть, яке треба, щоб його віддали на місто, блін, і зробили там, якийсь дали там атошникам ту землю. Та там ціла територія.
Ми вже якраз тим будемо займатися.
То, то лучші питання, то
Будемо.
в центрі міста.
вони більш важні питання.
Дуже ба... Ми і тим будемо займатися, не переживайте. Мова йде зараз по даному факту. Давайте по даному факту розберемося, а потім ми будемо...
Хлопці, а ви ходите, а ви ходите на сесії, і ви дійсно таку пропозицію скажіть, знаєте що, вже море раз люди попадаються.
Та вже було, приїжджав цей мер, приїжджав, і мер, і голова, він приїжджав.
А знаєте від чого? Я вам скажу чесно, знаєте від чого? Від необізнаності. Вірите чи ні? Согласні зі мною? Я навіть не знав, що тут.
Ну, незнання законів... Послухайте, будь ласка, незнання законів не звільняє відповідальності.
Ні, я, я, я з вами согласен.
Як ви кажете, що таблички по всьому Явору поставити, не брати пісок чи як?
Ні, ні, я роз... Хлопці, та, то, то не втім.
Що, ну а що робити?
Я маю на увазі, щоб узагальнити, щоб дійсно зробили, ну, ну,
Кар'єр.
То відпов...
кар'єр, так, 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 так.
Так, то
Конечно.
Це є, це є прерогатива районної ради чи міської ради.
звичайно, чиюсь, чиюсь ініціативу треба. Кому треба пісок, най вносить свою ініціативу.
Мені коли треба пісок, я йду до них. Вам треба, ви теж йдіть до них. Для того в нас є влада. Для чого нам?
Ми не ходили, ми позвонили.
Ну, вам легше. Я ходжу пішки, бачите? Ви на машинах їздите.
Приїхали, офіційно блін, дали налічку, блін, офіційно заплатили в банк, взяли тут піска, блін. А я, блін, приїжджаю, мені треба договір скласти, через казначейство все пропустити, блін, щоб мені гроші на це дали, і ще плюс куча різних нюансів. І це проходить півроку, блін, щоб його взяти.
Ну, а що ви хочете? А чим я, а чим я можу вам допомогти, скажіть?
Це, ну, це, це бюрократією треба займатися.
Така в нас бюрократія. Все правильно, тому що я гроші заробив своєю працею, а вам держава дала просто так.
Ну так правильно, от вона мені на такі потреби ніколи в житті не дасть.
От тому вам треба, тому вам треба пройти оту бюрократію, казначейство, всі рахунки.
Вони мені за таку потребу ніколи в житті не дадуть.
На яку таку?
Вони мені зараз дають на потребу казарми зробити, на потребу того зробити, на потребу того зробити.
Добре, ми вже зговорили з вашим е, товаришем на рахунок того. Їсти в Ясниська, там є офіційний кар'єр, беріть там землю, Кіпр.
І хай казначейство виділяє гроші.
І хай вам виділяє гроші.
При чому тут казначейство?
Міністерство оборони виділяє
Ну нема
Ну, значить, Міністерство
гроші,
різниці хто.
оборони.
а не казначейство.
Але є, є кар'єр офіційний на Ясниськах, там беріть землю. Чого ви приїхали нам брати землю без дозволу?
Хлопці, е, в Ясниське брати, то треба, щоб е, держава виділяла, виділяла нам кошти, правильно?
Ну, вона виділяє.
І дивіться, якщо узаконить оцей кар'єр і брати звідси, то де буде більша корупція?
Ми бюджетна організація, ми, ми самі не заробляємо собі гроші.
Там чи там, що держава буде просто е, викидувати гроші на вітер, якщо є тут пісок, но не узаконений.
Так цей піс...
Ні-ні, я маю на увазі, що не узаконений.
Його не можна брати. Ми живемо в правовій державі. Нас не можна по дзвінку брати землю. Ви це розумієте?
Що, Юра, я все прекрасно розумію.
Ну не можна по дзвінку брати землю. Має бути документ з мокрою печаткою, хоча б з дозволом того ми і його.
А ви зараз обратно в народну армію виложать, обратно в інтернеті, в Укрнеті, обратно буде якась
Скажи, так і так, у нас така, блядь, ситуація. Не, давай, блядь, пиздить будем, блядь, да? Нахуй платить.
фігня, блін, непонятна.
То хто в цьому винуватий? Ми?
Отак будуть, як тоді, блін, це, блін, розривали ці помої. Я це на телефон, і хто це, блін, все викладує в інтернет.
Почекайте, будь ласка. Це ми винуваті? Люди винуваті в цьому чи чиновники, які це дозволяють? Хтось за це має відповідати?
Має відповідати. Алло, да?
Слава Україні! Хто старший, з ким можна говорити?
Давайте зі мною будемо говорити.
Добрий день, пан лейтенант.
Ми вже так знаємо
Ми зафіксували крадіжку землі.
І Міньок робить.
вашу.
Міньок?
Просимо вас прийняти якісь відповідні міри, скласти адмінпротокол, можливо, заарештувати техніку, можливо, заарештувати пісок. Приймайте законне, обґрунтоване рішення. Ми хочемо при цьому бути присутніми, внести наші фамілії до протоколу, опитати всіх людей, яких тут є. Будь ласка.
Все, сюди дві робочі
Якась заява вже від вас відбиралася.
Від нас нічого.
команди, вони
Ми дамо пояснення, дамо заяви, все потім.
на два тижні, вони до п'ятнадцятого числа.
Фіксуємо їх на фото чи на відео?
А хто брав,
Ну, двері я не знаю, двері...
От йдемо, йдемо розбиратись.
не брав?
Знімай, все, не, розбивай все там. Давай, знімай, все розбивай.
Є
Є водії
Наша техніка.
Все є, все є, так, от вони є.
Алло, давай.
На документи на машину.
Кечевська техніка.
П'ять, да?
Да.
Добре, а пісок кому? Хто замовник? Що?
Що замовник? Ну, було, що набрати піску треба дві машини. Одну завести на, на п'ятдесят третє містечко, другу завести на казарму.
Добре, дозвола є якісь?
Нема.
Жодне.
Жодного.
Тоді мені. Де, Володь? Діставай, що ти там маєш, що немає.
Я кажу, фото, відео, фото, складаємо там.
Та фото, фото, номера, що, що як стоїть.
Відео вам нададуть.
Так, відео вже нададуть.
Ну, на фото зробимо, відео вам нададуть.
Сімейний стан. Освіта. Звіщенця.
Ми підписувалися, що далі? Яка далі процедура?
Будемо вилучати транспортні засоби.
Вилучати все-таки, так?
Так.
А що з піском?
Разом з піском.
Разом з піском. Зрозуміло.
Пісок так теж нехай буде, все в такому вигляді, як є.
І ще, і ще,
То той пісок нам потім віддадуть, чи
Все,
і
ми будемо його це?
поїхали, Михайлович.
ще й з піском буду їздити, буде всяке.
Поїхали.
Рішення буде прийнято законно.
А, а, а як ми його потім сюди обратно привеземо? Бензин, всі діла. Ладно, поїхали, все.
Я кажу, нехай так буде, як є, а там вже вирішуємо.
Давайте, е, а талони у вас.
Талони в мене.
Дайте йому документи, нехай їде з документами.
Ви не переживайте в супровіді чергової частини.